Локації закриватися не будуть. На сьогоднішній день така інформація лунала, а це, знаєте, трошки так красномовно сказано. Локації закриваються не будуть. До прикладу, поблизу міста Тільбурга будуються нові локації. Ми скоро поїдемо, покажемо туди, де люди приїжджають, можна заселитися. Е, і якщо раніше ти міг приїхати в Нідерланди, звернутися в Червоний Хрест, на е, залізничному вокзалі було відділення Червоного Хреста, тебе розподілили, то на сьогоднішній момент, от щоб приїхати в Нідерланди, податися на тимчасовий захист, це дуже і просто максимально важко. І влада Нідерландів, Мона Кейзер, заявляє, що немає вільних місць, немає притулку, все заповнено, все переповнено, близько ста тридцяти тисяч людей. Були навіть заяви, що чоловіки, які працюють, повинні самі собі знімати житло. Але це все заяви, це, знаєте, такі індивідуальні політичні заяви, які, ну, не мають ніякої е, серйозної ролі. Так, заява була. Тому я вам хочу сказати, якщо ви, якщо ви збираєтеся приїжджати в Нідерланди, чекайте Хіменти, тобто місто є Хімента, чекайте офіційні сайти, у мене в телеграм-каналі були ці сайти, пишіть, звертайтеся, якщо вам там дадуть добро, вас будуть десь чекати, ви вже можете приїхати, щоби не залишитися на вокзалі, тому що багато людей, які зверталися до мене, вони приїхали і вони лишилися на вокзалі.